При в'їзді у місто Винники поруч із місцевим ЦНАПом зібралося трохи більше десятка людей. Вони невдоволені, а в руках, окрім дітей, тримають ще й транспаранти.
Іваньо, заплати борг і поверни людям світло. Іваньо, заплати борг і поверни людям світло.
Мешканці будинку на вулиці Кільцевій, 17 кажуть, перебої із електропостачанням розпочалися ще з літа минулого року. А з 15 січня світло як вимкнули, так більше й не вмикали. Усе нібито через 2 мільйони гривень, які управляюча компанія житлового комплексу «Рубікон Груп» боргує енергетикам. Будинки боржники хоч і здані в експлуатацію, але договорів із постачальниками електроенергії немає. Відтак мешканці мали б платити енергетикам не 2,5 гривні за кіловат, а трохи більше 8 за комерційним тарифом. Домовившись із управляючою компанією ЖК «Рубікон Груп», їй люди платять за електрику трохи більше 2 гривень за кіловат, натомість компанія обіцяла перераховувати енергетикам усі 8 гривень за кожен кіловат, доплачуючи 6 гривень різниці з власних коштів, але нібито цього не зробила.
Ми платимо управляючій компанії, яка нам виставила тариф як для населення, наскільки я пам'ятаю, 2,64. Але забудовник сам платить по 8,09, і він сказав, що він буде перекривати різницю чи якось так, і нам не виставляв нормальних рахунків. Ми по документах, просто як будова, як нам сказали в міській раді, де їздять трактори і людей там немає просто. По обленерго ми не здані.
Почувши, що квартири можуть знеструмити через борги, їхні власники почали пручатися до останнього, навіть влаштовували нічні чергування.
З 10 вечора до 8 ранку. Ходили по під'їздах, чергувалися, по 5 чоловік, по 6 чоловік, хто скільки міг, так ходили, чергувалися. В підсумку приїхали, вимкнули, або вони сказали, відріжуть нам дроти, або відійдіть. Ми відійшли, відключили і все.
Більше того, оскільки електромережі будинків не були на балансі Львівобленерго, кажуть мешканці, у них електрики могло не бути взагалі. Але спільними зусиллями за власний кошт люди придбали електропідстанцію, аби виправити ситуацію.
Підстанція була, але нас не переводили на баланс Львівобленерго. Ми власними силами, кожна квартира, хто скільки мала, скидалася на підстанцію. Ми зібрали приблизно 2 мільйони гривень, перерахували на Рубікон Груп Сервіс, тобто на фірму Тараса Іваня. І зараз, крім тих 2 мільйонів, він ще хоче, щоб ми ще сплатили 2 мільйони, тобто його боргу.
Аби зрозуміти, як живеться людям без електрики, прямуємо на Кільцеву 17. Декілька будинків та околиці занурені у пітьму. Пані Мар'яна виймає з автівки п'ятимісячну донечку і з мобільним ліхтариком у зубах прямує до свого під'їзду.
Отак ми кожного дня гуляємо.
Оскільки ліфт живиться від електроенергії, він теж не працює. Аби жінка з дитиною не впала, підсвічуємо їй дорогу за допомогою накамерного світла.
Отак ми піднімаємося на шостий поверх. І це в мене ще маленька дитина, 5 місяців. А є тим, що порочок, і ж хто живе на 10-му поверсі.
Вдома у пані Мар'яни повсюди свічки, павербанки та ліхтарі. З їхньою допомогою заколисує наймолодшу доньку. І навчається зі старшою.
Обирання між життям та смертю.
Жінка каже, якщо б знала, у яку халепу потрапить, квартиру у цьому ЖК не купувала б.
Ми купили квартиру з дочкою за кошти держави. Карінкін батько загинув у 19-му році. Виділила кошти держава, і ми зразу придбали житло, так як ми жили до того на зйомній квартирі. Ми в 21-му році отримали технічний паспорт, але, оказується, технічний паспорт неправдивий.
По сусідству мешкає ще одна сім'я – багатодітна.
Сидимо без світла, скільки часу, вже третій день. В хаті зимно, діти хворі, всі кашлять.
Аби обігріти оселю, жінка запалює на повну усі камфорки на газовій плиті.
Потім відкриваємо дітям в кімнату і хоч трошки йде туди на ніч, щоб їм не було так холодно спати.
А чорний газ?
А як робити? Лишити дітей, щоб вони замерзнули?
На останньому 10-му поверсі мешкає жінка військового, який зараз на передовій. Жінка із сином курток не знімають. Обігрівають помешкання і підігрівають їжу завдяки ось такому газовому балону із пальником.
Я його відсуваю ось так, клякаю на коліна. І так я його контролюю. Наш тато повертається за пару днів додому. Розумієте, що він там намерся, в морозі, в холоді, і він приїде додому, він просто не зможе загрітися, бо він не буде мати в чому загрітися.
У Львівобленерго підтверджують, на Кільцевій 17 вимушені були вимкнути електроенергію за вказівкою постачальників електрики. Адже сума боргу уже була чимала – 2 мільйони гривень.
Постачальник до нас звернувся з тим, аби ми відімкнули цей будинок від електропостачання. Тобто ми зобов'язані це зробити і зробили це 15 січня. То, що в них назад з'явилося електропостачання, їм необхідно врегулювати питання зі своїм забудовником, тому що юридичні стосунки є саме між забудовником і постачальником.
Телефонуємо до забудовника ЖК «Рубікон Груп». Відповідає новопризначена директорка, яка належить до складу дирекції «Рубікон Груп» Інна Гещук.
Попереднє керівництво ввело будинок в експлуатацію без належним чином, без виконання технічних умов по світлу. А коли я стала керівником, зараз мені всіляко то перешкоджають, мені навіть жодної документації нічого не передають попередній керівник. Звернулася в усі інстанції, правоохоронні, судові органи.
У Львівській міській територіальній громаді кажуть, тримають ситуацію на контролі. Тільки-но електропідстанцію, яку придбали собі мешканці будинків на Кільцевій 17, доведуть до ладу, а це може статися вже у квітні, то її можна буде взяти на баланс Львівобленерго. А відтак сплачувати місцевим мешканцям доведеться не згідно з комерційним тарифом 8 гривень за кіловат, а по 2,5. Щоправда, решту боргу у розмірі 1 300 000 все ж потрібно буде разом із забудовником сплатити.
Сьогодні було заплачено 700 тисяч гривень на рахунок обленерго власниками компанії І обленерго, за моєю інформацією, зараз вживає заходи для відновлення постачання електроенергії. Ці будинки, в яких живуть люди, вони живляться від світла, яке по угоді з обленерго йде як на будівельний майданчик. Це ще велике питання, яким чином взагалі, ну, якби дали добро людям туди на зелено.
До слова, у Львівобленерго закликають, за електроенергію потрібно вчасно платити усім, адже опісля скасування Кабміном мораторію на вимкнення електроенергії за борги уже з 1 лютого постачальники рекомендуватимуть вимикати світло усім без винятку боржникам. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Юрій Маковецький, Олег Гонтарчук. Програма «Очі».